Якщо ви прихильник швидких сніданків, пропонуємо замінити покупні мюслі на домашні снеки. По-перше, в них можна додати стільки корисних складових, скільки вам заманеться. По-друге, у цьому рецепті немає цукру. Замість нього Даша додасть мед. Повірте, це дуже смачно і поживно.
Доброго ранку, я вас вітаю. Сьогодні справжній ранковий рецепт я пропоную вам навчитися готувати зимову гранолу.
Гранола – популярний снек серед шанувальників здорового харчування, що складається з вівсяних пластівців, суміші горішків, насіння та сухофруктів, а подається з молоком, йогуртом чи кефіром, переважно на сніданок або в якості легкого перекусу протягом всього дня.
Просто прекрасний домашній ранковий рецепт. Все, що нам знадобиться, змішати наступні складові. Вам знадобиться засушена журавлина або вишня, волоські горіхи, кешю і мигдаль. Також насіння льону. Можна всі, вони дуже корисні. І кунжут. Тепер кориця. Саме кориця придасть нашій страві зимового відтінку. І вівсяні пластівці. Все це нам треба дуже добре перемішати. Ось так. Звичайно, всі маленькі складові будуть зупинятися внизу. І тепер додаємо мед, рослинна олія. Можна подрібнити горіхи, а можна залишити їх ось такими оригінальними. Гарнесенько все перемішую. І остання складова, додаю цедру апельсина. Зестером знімаю цедру, ось так дуже красиво. Апельсин, звісно ж, не постраждає, його потім можна використовувати, зробити фреш, в якому і розчиняти гранолу потім, наші запечені мюслі. Але я все ж таки люблю гранолу із йогуртом. І просто перекладаємо гранолу на деко, розповсюджую гарнесенько. І можна ставити випікати. Для мене це зробить моя мікрохвильовка. На режимі випікання. А ми побачимося за мить, коли все буде готовим. Ось і готова моя зимова гранола. Тільки подивіться, яка вона красива, хрумка, зі скоринкою, дуже корисна і солодка. Для мене зранку це дуже важливо. Просто обожнюю солодкі речі зранку. Ану, швиденько снідаємо і на роботу. Залишається побажати вам гарного сніданку. Бажаю гарного сніданку, обіду та вечері. Побачимося на Інтері. До зустрічі в ранковому ефірі, як завжди.